Ми знаходимося в майстерні FPV дронів. Тут військовослужбовці 118-ї окремої механізованої бригади лагодять та перепрошивають дрони, як нові, так і ті, які передають хлопці з позицій.
На жаль, не було ще такого, щоб нам прийшли дрони, які не потребують ніякого вдосконалення. Це викликано тим, частково, що виробники дронів, по-перше, не мають тих прошивок, доступу до тих прошивок, до яких мають військові. А по-друге, виробники не встигають за змінами на фронті, і тому нам приходиться допрацьовувати дрони, які нам приходять.
Стіву 33, а Соколу 35. Зараз вони працюють в майстерні. До цього були пілотами FPV.
Я знаю, как это, что ребятам надо на позиции, как он должен дрон себя вести, ну, и какие там потребности надо, чтобы были.
Чоловіки кажуть, найменше часу витрачають на оптоволоконні дрони.
Там, в принципі, сам механізм, ну, принцип роботи дрона такий, що єдине, що там потрібно зробити, це налаштувати канали керування дроном на ті, до яких звикли наші пілоти на пульту.
Богур в майстерні працює вже 8 місяців. Розповідає, до цього був помічником пілота FPV. Нині ж ці дрони лагодять, зокрема й затрофеєні.
Дивимося, <clears throat> наскільки наш противник модернізується, і ми стараємося якби не упускати ці моменти. Наприклад, вони там модернізували керування, ми вже знаємо, що такі-то частоти вони зайняли і вже ними користуються. Нам теж треба якось діяти.
Тут налагодили і виробництво ось таких плат ініціації, які необхідні для детонації боєприпасів.
3D-принтер потрібен для корпусу плати. Тобто те, що закриває саму плату, ізолює її.
Виготовленням плат ініціації військовослужбовці займаються упродовж 3 місяців. За цей час зробили таких вже близько 400.
Закуповуємо звичайний текстоліт, на ньому прорізуємо дорожки, потім вирізаємо по контуру і вже по просверлених місцях запаюємо деталі плати ініціації.
Військовослужбовці кажуть, власні вироби намагаються постійно вдосконалювати.
Хочемо додати один елемент додаткової безпеки, щоб плата була активована з пульта, бо зараз вона активується одразу при взлеті дрона.
Спотер витягує захисну проволочку, причіпляє крючок до чеки, дрон злітає, витягує чеку. Все, плата вже небезпечна. При ударі там, об об'єкт, який там є ціллю, <clears throat> удар і спрацьовує детонація.
Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.